Привіт! Сьогодні буде відео, моє довгоочікуване відео, на яке я довго збиралась думками про те, як я провалила курс шведської в університеті. Чому так сталося і взагалі як то все відбувається, я зараз поділюсь відео, але перед цим розкажу, що це за курс, для кого він підходить, для кого, можливо, ні. І далі моя історія коротенька. Що важливо, попереджаю, це моя суб'єктивна думка. Вона не є там якась професіональна вчительська, власне, мій шлях і що б я рекомендувала. Отже, я отримала рекомендацію від своєї знайомої щодо того, щоб спробувати, власне, цей курс. Він називається Svenska som främmande språk. Вона включає в себе основний курс і förberedande курс, тобто підготовчий курс. Ви спочатку йдете, записуєтесь на здавання тесту і вас определяють, в який курс ви потрапляєте. Я, звісно, потрапила на förberedande курс, тому що у мене була пауза рік, малечу народила, пішла навчатися на початковий курс. Що важливо, залишу посилання, як виглядає цей курс, де на нього можна зареєструватися. Для українців за директивою у Стокгольмі, мої одногрупниці, я їх запитувала, вони не сплачували реєстраційний внесок в сумі 900 крон. Ні, це було безкоштовно, тому можете не хвилюватися. Курс розпочався в кінці серпня і тривав до закінчення грудня. Отже, система курсу така, як повинна бути в університеті. Напевно, я ще людина трохи з тих часів, і мені це було спочатку досить складно. Я в'їхала під кінець курсу, все дуже просто. Ви ходите на лекції, ви їх слухаєте, хочете нотуєте, не нотуєте, хочете сидите в телефоні, в комп'ютері, хочете спите. В деяких викладачів є обов'язкові завдання, в деяких, наприклад, як граматика, взагалі не було обов'язкових завдань, я вважаю, це великий мінус. І в кінці ви здаєте іспити. Було 5 предметів, можна сказати, ну, один складався з двох, типу в загальному 4. І в кінці вас питають за повною програмою, так як все, що ви читали. Повторюся, як людина з тих часів, для мене це було дуже складно, тому що я зрозуміла в кінці, що треба було максимально все робити і готуватися під кожну тему. Іноді там скидали якісь завдання, які ти міг виконувати, які ні. Для кого підходить цей курс? Розказую. Я вважаю, що цей курс підходить для молодої людини, яка планує тут навчатися в університеті, яка готова бути самодисциплінованою максимально, тобто вчитися, розбирати, поглиблюватись, багато читати, запитувати, дискутувати. Тобто людина, яка повністю готова свій час присвятити навчанню і працювати, напевно, на мінімалці або взагалі не працювати. Це, власне, моя думка. Мені, працюючи, маючи двох діток, це давалося дуже складно, але я теж намагалася, тому що, якщо говорити про провал, то він був неповний, тому що я здала всі іспити, крім одного, яким вважала взагалі своєю сильною стороною. Це було моє письмо skriva. Перше я не здала, і зауваження було лише до одного речення, все інше <laughs> добре. А друге я взагалі розслабилася, і там було досить багато таких рекомендацій, які би змінити. І тому через один незданий іспит я не можу продовжувати навчання на основному курсі. Можлива перездача хіба вже влітку, тобто через півроку, коли буде закінчувати наступний förberedande курс. Отже, мій досвід і моя рекомендація така, що ви повинні свідомо зрозуміти, чи готові ви навчатися, коли вас не будуть за старою системою якоюсь нагайкою тягнути, змушувати писати, тому що вчителі часто вам посміхаються, але направду потім в кінці ставлять inte godkänt. Так вийшло у моєї групи, у нас таке враження склалося з дівчатами. Тому що коли ми писали тексти, зустрічалися особисто з викладачем, він кожній з нас сказав: «Toppen, молодець, написала гарно, здаш так іспит, і ти здаш, власне, сам іспит під час його проведення». Але так не склалося, і тому це така стала вирішальна точка, що ти розумієш в кінці, що треба було діяти зовсім по-іншому. Це класний досвід, я знайшла багато там людей, кльових, молодих, перспективних. Я в них багато чого навчилася теж. З планів хотілося би продовжувати, направду хотілося, тому що це якась така атмосфера вчитися в кампусах, бути в тих корпусах, бачити, наскільки студенти занурюються в те навчання. Це зовсім інший підхід, ніж SFI, зовсім інший. Але не знаю, подивлюсь на особисті ситуації, як так, чи складеться, чи ні. Тому ще раз, хто цікавився і вам дійсно є якісь запитання щодо цього курсу, я можу поділитися. Також такий же курс при університеті знаходиться і в Єтеборзі. Тобто, якщо вас там цікавить, ви теж можете там навчатися і можете здобувати, власне, шведську мову, довчати так, як потрібно на вищому рівні. Усім lycka till! Hej då! Все, що можу сказати на шведській.